Всім доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити на ньому. Як завжди, в сараї повичищали, поприбирали, навели порядочок. В принципі, більш-менш працюємо, є певні результати. Але, звісно, зараз, як то кажуть, дуже часу і немає зараз знімати і показувати. Але, ну, як то кажуть, подвигаємося, стягуємо матеріал потрошку для будівництва майбутнього. Також розчищаємо далі територію. Осталось тепер тільки ще десь, ну там ото труби на кучу, ну то як вже перекладемо на місце, з місця на місце, як то кажуть, розчистимо територію, трохи заснімемо, покажемо. І ще десь камазика 4-5 землі завеземо, розрівняємо. Ну, якось так потихеньку. Так, по свинях наших, як завжди. Хтось поїв і ліг, хтось бейкається, кричить. Дівчата ці наші, як завжди, ось скоро почнуть кидатися в охоту, це буде, звісно, опять тут крик такий стоять, що просто. Оце із-за цього люди, ну, не хочуть брати свинок на відгодівлю, тому що вони з часом починають, ну, таке творити, що просто на голову не надінеш. Хоча форми в них такі потужні, я вам скажу, в принципі. Так. Дивимося, це наші п'єтренчики Андрюхині. Дивіться, ну, чесно скажучи, вони мені навіть дужче нравляться, чим дюрки. От них, дивіться, яка лопаточка, задочки, ну, не знаю. Поки вони мені подобаються. Подивимося, як заріжемо, що воно, як то кажуть, який виход м'яса. Але форми в них, як на мене, шикарні. 30.03 вони народжені, дивіться. Опа. Рука в мене, в принципі, не маленька, але така вже спинка, я вам скажу, достатньо велика. Ай, ай, такі. Так. Зараз. Та прибери вухо, дивіться. Чекай. Так, дивимося по цих. Це поросятка, що ми відлучили. Я чогось. Дивіться, в мене там ще остався, колись я купляв старт з протидіарейним комплексом, да? Ну, на п'єтренах він, ну, так собі, один підпоношував, помню. Ну, таке, воно незначне, ну було. По цих він спрацював. Тому що я їх відлучав, у них трошки таке, трошки було. Почав давати з протидіарейним комплексом. Ну, на даний момент я бачу, що, ну, нормально. Як воно буде далі, будемо спостерігати. Але, ну, в загальному сказати, що він супер-пупер і гарно діяв, ну, Не скажу. Та й ціна просто з доставкою мені зручніше вже ж. Я от на фідлайні мені наче проще. Ну, хто знає. Напишіть, яким ви користуєтесь. Ну, іменно БМВД. Премікс, ну, я не вважаю премікс це такий альтернативою, тому що премікс в моїх умовах, в мене там, ну, я в БМВДшку в бетономішалки вимішую. Ну, премікс, щоб вимішати хорошо, ну, я, як то кажуть, не тішу себе ілюзіями. Потрібно трошки реально дивитися на картину, да? Тому якось так. Також дивіться, кому може потрібні свині, да, то знайомий дзвонив, у нього є 40 поросят. Ціна там 2500, 2800, вже будете з ним безпосередньо, якщо, ну, кому потрібно, балакать. Пишіть в коментарях, кому я напишу номер його. Що там за свині, я теж не знаю, не бачив, не був. Позвонив, чоловік каже, що зараз є 40 голів. І десь через тиждень буде ще певна кількість. Тому все ж таки, кому потрібно, обзивайтесь, купляйте, займайтеся, да? Якось так. Так, це наші дюрочки. Дюрок плюс Макстер. От такі форми. А що я, тему сьогоднішнього відео я хотів би присвятити, знаєте, такій тематики вигодно, невигодно, знаєте. То що там в коментарях пишуть, що свині це дно, свині це невигодно, це вже не раз доказано. Ну, чесно, на такі коментарі хочеться сказати, хорошо, а що у нас дуже, ну, от що в нас таке аж прям вигодно, якщо в тебе немає нічого, а щось робити треба. Ну, от немає такого, ну, от немає старта якогось, немає ще чогось там, да? Так, під цю свинку я заказав спермодозу французького п'єтрена, очікуємо. Так. Дивіться, ну от реально, да? От люди кажуть, там вигодно, невигодно, але ж перш ніж треба самим попробувати. І звісно, якщо ви там очікуєте, що ви на цьому зараз там заробите там мільйони, ну, <laughs> з таким підходом це точно не для свиней. Тому що, ну, трішки воно не так буває, як нам хочеться. Тому що люди думають, все, заведу свиней, буде капець бабла немерено. Але воно так чомусь, ну, не виходить. Да? Але якщо ви хочете стабільно робити і розвиватися, да, то в принципі якусь копійку та й ви матимете. І, як то кажуть, на хліб з маслом ви собі заробите. Тому говорити, що це 100% невигодно чи ще щось, ну, не потрібно.
Але повинен бути, все ж таки повинен бути правильний підхід до того, що ви розумієте, що це тварини, що вони можуть хворіти, що вони можуть вмирати, що є певні затрати, що є росте, є не росте, є різні багато чинників. Да? Також, знаєте, ще така цікава річ, як те, от дивлюсь так по людях, от у нас люди якось кидаються від крайності в крайності, да? То свиней накуплять, то биків. То свині, то бики. Завтра кролі будуть вигодно, скажуть кролі, але ж всі знають, що їх треба вакцинувати, бо всі знають, що з ними дуже багато мороки. Та ні, кролі ні, або бройлерів, чи те. Ну, знаєте, ну, з однієї сторони це добре, коли, ну, пробують і щось роблять, а з іншої сторони потрібно ж, ну, якось те, що я казав, що свідомо підходити до всіх цих нюансів, да? Тому що, ну, так не буває, що бац і цей. Треба виважено все пробувати, підходи, не підходи, будете займатися цим, не будете займатися. Тому що ринок, він таке, ну, зараз ціна велика на поросят малих, от, наприклад, в даний момент. Зараз всі кинулись свиноматок. Зараз понаводять пізніше там поросята, особливо коли літом буде жарко, вони нікому не нужні, або осінь, або взимку, нікому вони даром не потрібні будуть, да? Все, та це невигодно свинарство. Так, ну, ти ж подумай, або прорахуй, або заводь свиней з тим розрахунком, що ти їх сам тоді будеш відгодовувати. Тобто потрібно враховувати всі етапи і всі такі дрібнички. Перш ніж кричать там вигодно, невигодно, скільки там заробляєш, не скільки заробляєш. Попробуйте і заробіть. Тому навіть це знову ж така відповідь на той коментар, а скільки там із порося, скільки ще. Попробуйте, порахуйте самі, заробіть. Тоді ж так же само другий етап, що те саме зерно потрібно купляти по сезону. По можливості, звісно, що там всього, якщо немає гарного зерносховища, приходиться докупляти. Але це не весь об'єм, а якась частинка для того, щоб протриматись на плаву до жнив. От така ситуація. Тому тваринництво, там будь-що, де б чим ви і не займалися, потрібно працювати. І по-іншому ніяк. От такі справи, друзі. Кому будуть потрібні поросята, пишіть. Я дам номер чоловіка. Созванюйтесь, купляйте. От таке коротеньке відео, тому що трошки роботи дуже багато, я ж кажу, не співаєш і те, і те, і те. Надо робити. Можна було ще щось би засняти, ну, реально немає часу. От такі справи. Працюємо далі.